Настичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, Оживає казка в кожного у серці ця зимова казка новим роком зветься, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає, землю вона. а зима кружляє. Землю вона, Мрії новорічні полетять до неба, я почують, все, що людям треба, сповняться надії, на добро і ласку, бо існує у світі. Ця зимова казка, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає, землю вона. А